Наші вітання всім, хто вже прокинувся і зустрічає цей ранок вдома.
А ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін, зробимо початок нинішньої п'ятниці більш цікавим та інформативним.
Допомагатимуть нам у цьому майстер Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Тож сьогодні на вас чекають приємна музика, цікаві ідеї для сніданків та ще багато важливих і вражаючих матеріалів.
Ми дізнаємось, хто допомагає українським ветеранам впоратись із фантомними болями після ампутацій за допомогою новітніх технологій.
І як кіберспорт може сприяти реабілітації наших військових.
З'ясуємо, хто з відомих сучасників перетворився на казкових героїв.
Та відвідаємо перший в Україні віртуальний музей оперного театру.
Усе це та багато іншого ще чекає нас попереду. Та перш за все ми хочемо подякувати нашим неймовірним захисникам та захисницям за можливість починати цей ранок.
На календарі 1 листопада, і сьогодні свій день народження відзначає Євросоюз.
Насправді ЄС утворили 7 лютого 1992 року після укладання Маастрихтської угоди. Однак офіційно цей документ почав діяти лише 1 листопада 93-го.
Цікаво, що першим, хто запропонував ідею об'єднання країн на рівних умовах, взагалі був французький письменник Віктор Гюго. І сталося це ще 173 роки тому.
Сподіваємось, невдовзі до Європейського Союзу офіційно приєднається і Україна, адже останні соціологічні дослідження свідчать, що вступ до ЄС підтримує переважна більшість наших співвітчизників.
Про інші значущі свята та події цього дня у нашій постійній рубриці.
1 листопада 1512 року Мікеланджело Буонарроті закінчив розписувати стелю храму Сікстинська капела. На 115 квадратних метрах стелі папської каплиці зображені 9 історій із книги «Буття». Відважний Отелло, підступний Яго, вірна Дездемона – це головні герої всесвітньо відомої трагедії. Історію про кохання та ревнощі англійський драматург Вільям Шекспір запозичив з новели «Венеціанський мавр». А 420 років тому в Лондоні відбулась прем'єра п'єси «Отелло». 1 листопада 1800 року другий президент США Джон Адамс із дружиною в'їхали до Білого дому. Відтоді будівля стала резиденцією для американських лідерів. У Білому домі 6 поверхів, 132 кімнати, кілька садів та безліч сходів.
Цього дня 1918 року була створена Західноукраїнська Народна Республіка. До її складу увійшли Галичина, Буковина та Закарпаття. Держава проіснувала 257 днів, а 1919-го на Софійській площі у Києві був виголошений акт злуки УНР і ЗУНР. Тоді всі українські землі об'єднались у соборну державу. Сьогодні 31 рік від дня заснування Європейського Союзу, найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських країн. Саме цього дня набула чинності Маастрихтська угода. Документ підписали 12 держав: Бельгія, Данія, Ірландія, Іспанія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина, Португалія, Велика Британія, Франція і Греція. Головне завдання ЄС – сприяти миру та покращенню добробуту народів. Зараз його членами є 27 країн. А яким буде 1 листопада 2024 року, залежить від кожного з нас.